Вправа 1042. Марічка планувала купити ігрову мишку вартістю 270 гривень. Проте, прийшовши до магазину, побачила, що її ціна підвищилася на 1/9 від початкової. Скільки Марічці довелося заплатити за мишку? Ну що ж, стартуємо. Нічого складного тут немає. Давайте спочатку знайдемо, а наскільки, власне, більше прийдеться заплатити Марічці. Нам треба знайти 1/9 від 270 гривень. Записуємо тоді перша дія. І пишемо 270. Тоді треба поділити на 9. І це дорівнює. 27 поділити на 9 це буде 3. І один нолик, то це буде 30. 30. Пишемо в дужках чого? Гривень. Ну і записуємо це у нас. Пишемо наскільки подорожчала мишка. Так, ну що ж, виходить, що мишка подорожчала на 30 гривень. Ну добре, у нас її початкова вартість була 270 гривень, то давайте знайдемо її вартість. Скільки довелось Марічці заплатити. Ну що ж, пишемо тоді друге. Треба до 270 вартості мишки додати то, наскільки вона подорожчала. І це буде дорівнювати 300. Записуємо в дужках чого гривень. Ну і пишемо, це скільки довелося заплатити Марічці за мишу. Є. Ну що ж, отже, 300 гривень прийдеться заплатити. Записуємо тоді відповідь. І записуємо 300 гривень. Ну що ж, ось таке просте завдання на повторення про частини числа. На цьому вправу завершено.